Якщо ти прагнеш кардинальних змін у своєму житті або в якоїсь сфері, налагодити стосунки, покращити фінансову сферу, ця інформація саме для тебе. Отже, сьогодні, 21 грудня, день зимового сонцестояння, найпотужніший день в усьому році, плюс новий місяць, другі місячні сутки і Марс в Козерозі, найпотужніший, найсильніший Марс. Всі ці енергії тобі допоможуть змінити твоє життя або якусь сферу. Мінімум на рік, максимум на 18 років. Отже, я зараз скажу, що тобі робити для цього, а ти швиденько став лайк для енергообміну і обов'язково перешли це коротке відео своїм родичам, своїм друзям, щоб вони теж міняли своє життя і використовували цю дуже потужну енергію. Отже, треба прописати свої бажання. Перше, ми бажаємо для всього світа. Наприклад, я бажаю миру для моєї країни, миру в усьому світі. Друге – здоров'я. Я отримала або отримав міцне здоров'я. Я позбулася якихось хвороб і я отримала, да, в ізобілії своє крепке, міцне здоров'я. І третє – матеріальне блага. Ти прописуєш все те, що ти хочеш отримати впродовж року, як те, що ти вже отримав чи отримала. І в кінці пишеш «приймаю і дякую». І дякуєш Всесвіту, Богу, вищим силам і обов'язково собі. Що треба ще зробити, це провести день активно, на позитиві, помиритися з кимось, зробити добрі вчинки і насолоджуватись життям. І це буде як запорука, фундамент твоїх змін на найкраще. Обов'язково використай цю енергію. Ця енергія діє ще 2 дні. Отже, запам'ятай, з 21 по 23 ми мріємо, прописуємо бажання, ведемо активний спосіб життя, насолоджуємось і дякуємо. І мені постав «приймаю і дякую».